Коротше кажучи, контрольна з фізики. Сьогодні я проснувся. Де я? Хто я? Що я? Я оглянувся. Двері були замкнені. Хто мене сюди запхав? Я відкрив двері. Далі був коридор. Я вийшов в коридор. Побачив ще двері. Відкрив їх. Там туалет. На туалеті спала невідома мені людина. Це виявився мій одногрупник. Я його розбудив. Він запитав.
Хто я?
Я відповів.
Не знаю.
Він вирубився. Я зайшов назад в кімнату. Чийсь ноут. Побачив, що там хтось похожий на мене. Зрозумів, що це моя сторінка в ВК і що це мій комп. Зайшов в повідомлення. Писало, що з фізики контрольна. Тепер ясно, чого я такий. Вирішив підготуватися. Я встав. Зрозумів, що заснув на книжці. Біля мене лежав якийсь мужик. О, це ще один одногрупник. Я подивився на годинник. За 5 хвилин пара, треба йти. Я пішов на контрольну. Зустрів ще пару одногрупників, які дрожали. Хтось зайшов в клас, думав викладач. Ні, то одногрупник з чесником на шиї. Інший прийшов з кіхтиком кота. У мене була шкірка від апельсина і рулон туалетного паперу. Зрозумів, що шкірка буде моїм талісманом, бо рулон мені ще знадобиться після фізики. Зайшов викладач. Почув вибух. А, ні, то мій живіт. Що я вчора їв? Яка різниця, зараз контрольна з фізики. Пиріг змусив писати пояснюючи, бо я без краватки. Талісман не допоміг. День одразу виявився поганим. Він дав листочки з завданням і ще жартував, що контрольна легка. Я хотів сказати.
Та ти що, знущаєшся?
Я сказав.
А скільки у нас часу?
Він просто промовчав. Стало страшно. Зараз було страшніше, ніж коли дивився пилу. Зрозумів, що він хоче пограти з нами в ігру, і потрібно слідувати його правилам. Я почав думати. Я думав. 3 хвилини, 5 хвилин. Я змучився. Я згадав, що в пирога є номер моєї мами. Я почав писати. Я зрозумів, що я не на українській мові, що мій переказ Марусі Чурай не підходить. Я вирвав сторінку. Я уявив себе Стефінькою. Я засміявся. Всі подивились на мене. Неприємно. Задав формулу. Блін, ми вже не сьомий клас. М дорівнює ро на В не канає. Задав формулу з теми, по якій ми пишемо контроль. Підставив один раз. Не вийшло. Підставив другий раз. Не вийшло. Підставив третій раз. Вийшло. Але не то, що треба. Мені не вистачало часу. Я швидко писав, не думаючи, що я пишу. Я написав. Я здав роботу. Красавчик. Одна тема з фізики по тому. Коротше кажучи, контрольна з фізики.